Більше не начальник київського метро. Віктор Брагінський написав заяву на звільнення. Його обов'язки тимчасово виконуватиме головний інженер метрополітену Віктор Вигівський.
Напередодні журналісти Бігус.Інфо опублікували розслідування щодо майна родини Віктора Брагінського. Як з'ясувалося, мама-пенсіонерка купує дорогі квартири, сестра – землю за високими цінами, а нібито колишня дружина-мільйонерка будує дачу в Козині. Про це і не тільки будемо говорити з головою постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності Андрієм Вітренком. Пане Андрію, вітаю вас.
чотири мільйони.
Доброго здоров'я, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Андрію, а як можете прокоментувати ситуацію з Віктором Брагінським? І, ну, таке питання. Допоки не вийшло журналістське розслідування, ніхто ним не цікавився. Чому так виходить? Чому не було НАЗК, не знаю, там, правоохоронних органів? А, власне кажучи,
Про, прозріли, даруйте.
Ну, ви знаєте, таке питання, яке ви зараз задаєте, я думаю, що пан Віктор, він і здавав декларації, вони проходили перевірку. Що стосується ситуації з розслідуванням, яке вчора вийшло, то ми всі побачили, знаєте, як на мене, то ганебні такі і дуже погані, особливо в час війни, історії про якесь використання, знаєте, ресурсу. Як на мене, то це свідчить про можливі протиправні дії з бюджетом територіальної громади міста.
Угу, угу, зрозуміло. Ну, знаєте, пане Андрію, в ситуації, коли начальник метрополітену не пише заяву на звільнення через те, що фактично у нас метрополітен під загрозою взагалі повного руйнування, не говорячи вже про ось ці п'ять станцій метро, які як закрили, так і не відкривають. А, а тут нарешті написав заяву на звільнення через те, що у нього знайшли статки, і е, мер міста це коментує, що він дуже злий, бо не знав ніхто про це все. Ну, будемо сподіватися, що е, правоохоронні органи все ж таки нададуть е, адекватну правову оцінку і діям Брагінського як е, колишнього вже керівника метрополітену. Е, Цікаво, дивіться, <clears throat> у нас же є тимчасова контрольна комісія щодо метрополітену. Чи є якісь е, результати її роботи на даний момент, що відомо по ось цим е, нещасним п'яти станціям метро, коли їх відкриють і тому і тому подібне?
Дійсно, сьогодні ви абсолютно праві, тимчасова контрольна комісія функціонує, так би мовити, але функціонує дуже кволо. Як на мене, то необхідно задавати ще додаткові питання голові цієї комісії по організації її роботи.
Сьогодні відбулося чергове засідання, але воно було неповноцінним. Чому? Тому що е, депутати просто не прийшли, проігнорували це засідання, не було кворуму, яке дозволяло б приймати будь-які рішення. Тому було б, е, відбувся процес заслуховування звіту пана Виговського, який сьогодні виступав як головний інженер комунального підприємства «Київський метрополітен», який доповів, що ведуться роботи, результатів експертизи немає. Я ж кажу, така, пан Кандибор розповідав, що є результати експертизи. Да, вона є, але вона попередня. Тобто деякі, деяка інформація була надана, але вона, як на мене, була надана неповноцінно. Покриваються якісь факти. Депутати почали задавати питання, на які ми не отримали жодної відповіді. Тобто, за словами головного інженера, у них все нормально, ремонт працює нормально, але він не зміг надати інформацію ні про причини цієї ситуації, яка сталася в перегонному тунелі, ні про е, роботи, які ведуться, ні про очікувані е, дати, коли метрополітен запрацює знову у звичному режимі.
Угу. А, зрозуміло, пане Андрію, а на коли заплановане наступне засідання тимчасової контрольної комісії?
На цьому і розійшлися.
Чи поки що невідомо?
А, я просив розпочати знову засідання в понеділок, у вівторок, в середу, щоб якнайшвидше надати відповідь киянам, територіальній громаді, але підтримки серед колег-депутатів не знайшов. І було сказано, що про подальше засідання комісії вас повідомлять у встановленому форматі, встановлений законом спосіб. Зі свого боку я звернувся до Київського міського голови для того, щоб доповіли пан Кандибор, доповіли люди, які займаються антикорупційною діяльністю в Київській міській державній адміністрації, це новий новопризначений начальник антикорупційного департаменту пан Тимошенко, на сесії Київської міської ради, яка відбудеться двадцять першого березня.
Зрозуміло. Пане Андрію, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Щиро зичу вам терпіння, тому що з таким темпом а, доповідей і розслідування в цілому ситуації щодо метрополітену, то, напевно, ми тут всі посивіємо, поки, поки закінчиться ось ця вся епопея. Дякуємо. Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був з нами на прямому зв'язку.